Пробуємо коло зробити, добре? Ми до осликів, тих овечок ще подивимося.
Крокодили.
Крокодили. Стаємо в коло.
То я крокодили тут. Крокодили всі всі їдять.
Слухайте мене, вушка до мене.
І ще.
Скажіть мені, будь ласка, чи Авраам був послушний Богові?
Таня. Так.
Він довіряв Богові?
Так.
І що з того вийшло? Бог його благословив чи ні?
Так.
Благословив. І ви, як дітки, маєте, як дорослі, кожен дорослий, кожна людина повинна також довіряти Богові, навіть якщо вона зразу не розуміє, для чого це. Інколи бувають такі дивні завдання. Здавалось би, нащо кудись іти? Нам і тут добре живеться, так? Але довіряючи Богові, коли Бог буде вам щось говорити в житті, довіряючи Богові, ви згодом побачите благословення. А зараз я хочу, щоб ви послухали мене. Я вам дам одне завдання. Якщо будете його виконати, то, може, отримаєте благословення. Станемо в коло, розійдемося. Отако ширше, ширше, ширше. Хлопчики, ширше, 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 ширше.
Я зламала.
Ширше, ширше. Так сильно запустіть. Ну, якщо тоді, ви бачите.
Це чаю.
Так, коло є. Ходи, сонечко, давайте ближче. Так, хто знає, що таке коло? Це поки що ламана, а не коло. А не розтягнулися більше, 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 більше. Є? Все. Даринко, сонечко, ходи до нас. Ходи в коло. Отак. Ваше перше завдання – доторкнутися носиком. Тепер погладити себе по голівці. Погладити свої ножки.
Королі.
Погладити свої вушка. Потрібно пострибати на двох ножках. Зжати одну ручку в кулачок. Зжати одну ручку в кулачок. Одну ручку в кулачок. Хто два кулачки зробив? Так. Погладити свого сусіда.
У мене нема тут сусідів. Хіба своїх
Три рази покрутитись навколо себе.
А
Так, голівка не закрутилась.
Ні.
Два рази
Раз, два, три.
Я скільки разів казала присідати? Молодці, бачите?
Я шість.
Часто. А я казала два рази.
А я 10.
Дітоньки,
А я два. Ой. Я тоже два.
Послухайте, що скажу. Той, хто зробив те, що я вам сказала, ви великі молодці. В житті у вас можуть багато бути таких випадків, коли Бог говоритиме одне, ви прочитаєте в Біблії про одне, вам батьки скажуть одне, але все навколо би складалося, що треба зробити по-іншому. Довіряйте Богові, і будуть у вас благословіння. Не дивіться, хто що робить інший. Робіть те, що вам говорить Бог. То хто сьогодні молодець?
Сусіди!
Хто молодець? Хто виконав так, як треба було?
Я!
Не всі, але отримаєте благословіння всі. Добре? Хто має монетку, сідайте на місце. Завжди будьте уважними і довіряйте Богові і старшим батькам.
Мене одна. Кого два? Мене два. Мене один.
У мене два.
Мене один.
А це шоколадка.
Копійка. А будь ласка,
Сідайте на місце і складіть свої речі в пару, добре?
Так потримай кошики. Це і
Ого, золоті грошики? Круто.
Бачиш? Навіть дивись.
Хто ще не має благословення монетки?
Навіть дивись, сонячно.